Друзі, ну яке ж осіннє меню без сінабонів? Вони вже стали справжнім уособленням затишного осіннього сімейного вечора. На каналі вже є кілька рецептів цих булочок з різними смаками, але ще не було шоколадних. А це взагалі я вперше працювала зі здобним шоколадним тістом. В класичному варіанті шоколадні синабони зверху поливаються шоколадним ганашем. А коли я побачила ці булочки, згадала про один з своїх найулюбленіших тортів «Чорний ліс». Шоколадний корж, вершковий ніжний крем та вишнева начинка. Тому вирішила приготувати ці булочки саме з таким смаком. Для приготування тіста у просіяне борошно додаємо сухі дріжджі. Зверніть увагу, на упаковці має бути зазначено, що вони додаються прямо в борошно. Сюди ж просіюємо какао та добре перемішуємо цю суміш.
Seriously, I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy family
Окремо яйце змішуємо з цукром.
you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have
Додаємо тепле молоко та розтоплене вершкове масло. Обов'язково додаємо дрібку солі та вводимо цю суміш у борошно.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said I never wanna look at a house in the garden.
Поступово замішуємо тісто.
I never wanna
Коли тісто вже досить густе, починаємо замішувати руками.
mine, it's just my turn.
Коли тісто візьме все борошно, викладаємо на поверхню та місимо протягом десяти хвилин. Воно одразу не липне до рук, але за структурою, як на мене, відрізняється від звичайного тіста. Заокруглюємо його та викладаємо у миску, змащену олією. Накриваємо його харчовою плівкою, рушничком та залишаємо у теплому місці підходити протягом півтори години. Тим часом підготуємо начинку. Цукор змішуємо з какао та корицею. І ще нам знадобиться вершкове масло кімнатної температури.
Keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Тісто підійшло, збільшилося вдвічі, обминаємо його та розкочуємо у прямокутник. Вивела для себе таку кількість інгредієнтів, щоб тісто було зручно розкочувати. Як завжди, залишаю їх в описі під відео. Тісто розкочуємо досить тонко, приблизно сім міліметрів товщиною. Зверху тісто змащуємо вершковим маслом кімнатної температури. Яку б ви начинку не обрали, вважаю цей етап обов'язковим, так тісто виходить м'якшим. Далі присипаємо цукром з добавками.
Happy families with you, but I like having you around.
З вужчого краю закручуємо в рулет. Намагайтеся це робити щільно та рівномірно.
Fun for now.
Так, синабончики вийдуть однакової форми. Це тісто дуже гарно нарізається ниткою.
Stop paying so much.
Спочатку я розділила його на вісім рівних частин, а потім вже почала різати.
Don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a
Нарешті я підібрала форму для восьми синабонів. Дуже сподобалось випікати в такій силіконовій двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Коли викладаєте в форму хвостик синабона, намагайтесь підгорнути всерединку. Низ синабонів можна зробити таким просоченим карамельним, як у синабонів тирамісу. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо підходити на сорок хвилин. Коли вони підійшли, відправляємо випікатися на середній температурі двадцять п'ять хвилин. По шоколадним сінабонам було важко визначити ступінь готовності, я пробувала дерев'яною шпажкою. Для вишневого конфі розморожену вишню змішуємо з цукром, змішаним з кукурудзяним крохмалем. Добре розмішуємо, доводимо до кипіння та проварюємо ще дві-три хвилини.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Для крему маскарпоне або вершковий сир змішуємо з вершками та збиваємо до м'яких піків. Додаємо цукор, ванільний екстракт та продовжуємо взбивати до загустіння.
Commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit.
І останні штрихи: на охолоджені синабони викладаємо крем, зверху на який викладаємо вишневе конфі. Я не стала заморочуватися з кондитерськими мішками, хотіла, щоб вони виглядали по-домашньому. Друзі, сподобався мій рецепт? Підтримайте вподобайкою, коментарем, підпискою. Бажаю затишних осінніх вечорів, до наступних рецептів!